Дівчина сказала, що каблучка для пропозиції має бути від п'яти к доларів. Це норм? Якщо б мені так сказали, вона пішла би накую. А завдяки тому, що в неї горіли очі навіть від кави на лавочці у парку, зараз в неї є все. Кільце купував десь за сім-вісім тисяч доларів, півтора карата. Все залежить від нашого доходу, але влазити в борги заради жінки точно не варто. Якщо дівчина озвучує бажану суму каблучки, а тим більше бачу, вже є сумніви, раз тут написали, ще раз подумайте, чого варті ці стосунки. Наприклад, для мене це норм ціна, але не норм, якщо мені про це скажуть. От мені цікаво, п'ять к баксів при середній ЗП двадцять тисяч гривень, це от звідки запити? Якщо для неї самої не складає проблеми купити собі каблучку за п'ять к, тоді вона спокійно може просити і від вас таку каблучку. Якщо ж ні, то вважаю справедливим знизити вимоги. Я таки не казала. Навпаки, я не хочу, щоб ти на це тратив гроші, казала. Ношу діамант нуль цілих п'ять десятих карата, хорошої органіки і чистоти більше, ніж за п'ять тисяч доларів. Я дарив обручку за тисячу гривень. Обручки вартували п'ять тисяч. Наше весілля було за сім тисяч гривень, і це не завадило нам бути щасливим і понині. У США з вісімдесятих прийнято дарувати заручальну обручку, яка коштує три твоїх заробітні плати. Але в нас це так не працює. Про правило ціни каблучки трьох зарплат чоловіка це не правило, а маркетингова кампанія компанії De Beers, яка займалася продажем діамантів. Тобто це маркетинговий хід, а не культурна традиція. Тож це вже не актуально навіть в США. Середній бюджет на каблучку в США дві-п'ять тисяч доларів, але слід розуміти особливості різниці економіки України і Штатів.